Головна особливість сучасного життя – це шалений темп, який не завжди є можливість підтримувати. У нас часто немає часу на повноцінний сон і не залишається ніяких сил на те, щоб продумувати своє харчування з урахуванням напруженого ритму життя. У зв'язку з цим ми все частіше шукаємо способи отримання швидкої енергії, які допоможуть нам протриматися до кінця робочого дня або дожити до чергових вихідних. Один з них – це енергетичні напої, які обіцяють нас окрилити і додати сил. Але чи так це насправді? У нашому сьогоднішньому огляді ми постараємося розібратися в тому, наскільки ефективні такі напої. Ми поговоримо про окремі речовини, що входять до їх складу, і з'ясуємо, чи дійсно вони здатні нас підбадьорити і наповнити енергією. Гуарана – плоди цієї ліани, що росте в амазонських лісах, містять в 2 рази більше кофеїну, ніж кавові зерна. Таким чином, якщо ви бачите в складі енергетичного напою гуарану, то можете бути впевнені, що заряд бадьорості на найближчі кілька годин вам забезпечений. Глюкуронолактон. Сам по собі глюкуронолактон виробляється в тілі людини і досить часто зустрічається в складі енергетичних напоїв, незважаючи на таке широке його поширення. Сучасні дослідження не виявили істотного впливу цього елемента на підвищення енергії. Вітаміни групи В у складі підбадьорливих напоїв нерідко можна зустріти нікотинову або фолієву кислоту, а також інші похідні вітамінів групи В. Вони дійсно беруть участь в енергетичному обміні, але результат помітять тільки ті, у кого є нестача вітамінів цієї групи. Кофеїн. Наявність кофеїну у всіх енергетичних напоях зовсім не випадково. Він дійсно стимулює роботу центральної нервової системи, допомагаючи нам підбадьоритися і відчувати себе краще, але майте на увазі, що від чашки міцного еспресо ефект буде не гірше, ніж від пляшки покупного напою. Таурин. Таурин відноситься до групи органічних амінокислот, він виробляється в тканинах людини, а також може надходити з їжею. Таурин необхідний для повноцінного функціонування організму, але ніяких доказів того, що він позитивно впливає на нашу працездатність, немає. Цукор. Практично всі енергетичні напої містять велику кількість цукру. Це цілком логічно, адже глюкоза є основним джерелом швидкої енергії, але не варто занадто радіти, адже після різкого зростання енергії зазвичай настає сонливість і занепад сил. Крім того, будь-які солодкі напої – це порожні калорії, які з часом можуть призвести до набору ваги. L-карнітин. L-карнітин – це амінокислота, яка синтезується в організмі. Вона дійсно допомагає знизити стомлюваність і підвищити витривалість, однак у складі популярних енергетичних напоїв концентрація цієї амінокислоти занадто мала, щоб ви могли помітити ефект. Якщо вашому організму потрібні додаткові сили, краще купити рідкий L-карнітин в магазині спортивного харчування.